чотирнадцятиметровий синьо-жовтий стяг, вишиванки замість шкільної форми і піднесений святковий настрій. За якусь мить гімназисти шикуються на подвір'ї рідної альма-матер. Зверху добре видно, саме такою є Україна на мапі країн Європи.
Шкільне подвір'я заздалегідь підготовлене, на ньому зображена карта України. Усі учасники флешмобу вишикуються по її контурах. Тим самим гімназисти міської гімназії стверджують: Україна єдина, Крим – це Україна, Донбас – це Україна.
Згодом стоголосий хор гімназистів голосно декламує поезію Володимира Сосюри «Любіть Україну». Вірш, за який автора колись цькували за націоналізм, нині не просто на часі, стверджують організатори літературного флешмобу. Саме сьогодні глибше, ніж будь-коли, можна зрозуміти значення цієї поезії та феномен самого Сосюри.
Володимир Сосюра – уродженець міста Дебальцеве Донецької області. І тому ми вирішили цим флешмобом не тільки посвяткувати сімдесятиріччя від дня написання цього вірша, пошанувати Володимира Сосюру, який, слова якого є безсмертними і сьогодні надзвичайно актуальними. А ще ми вирішили передати вітання воякам у Дебальцеве, в АТО хлопцям, що ми разом з ними, ми їх підтримуємо. Але нам серце болить за те, що відбувається там на Сході. Ми єдині, ми підтримуємо один одного. Хлопці на, зах... на Сході, тримайтеся, ми з вами.
Учасниками флешмобу були учні восьмого та одинадцятого класів гімназії. Перші вивчили вірша заздалегідь. Про творчість Сосюри їм розповідатимуть лише в другому семестрі. Одинадцятикласникам знання творчості поета допоможе краще підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання.
Я приїхала з міста Маріуполя на Волинь, щоб продовжити навчання у спокійній обстановці. Враження від Волині дуже хороше. Я дуже люблю своє місто, тому хочу передати цим флешмобом свої почуття. Я хвилююсь дуже за своє місто і хочу передати тим хлопцям, які воюють за нього, щоб вони трималися і не впадали духом. Все буде добре, ми з вами.
В гімназії сподіваються, що такий літературний флешмоб має всі шанси потрапити і до Книги рекордів України. Принаймні, заяву на реєстрацію свого досягнення ковельчани вже подали.